Грузимося.
Робимо.
5 ранку. <laughs> Грузимося на ринок. Будемо виставляти сьогодні непотрібні нам речі. То такі справи.
Ну що, виїхали ми на барахолку. Їдемо. Загрузили просто full бус, full пакет, так сказати. Сьогодні класний день. Сьогодні будемо знімати вам улови. Будемо знімати вам, як люди у нас щось купляють. Сьогодні прикольно буде. А потім поїдемо по гриби. По гриби в гори. Що ти скажеш, Ігор?
Кажу доброго ранку, смачного сніданку,
Сніданку. <laughs> Гарного відпочинку.
<laughs> гарного дня, продуктивного. Даже отдых — це продуктивно.
Воно.
И отдыхать надо правильно. Я считаю, что каждый день должен быть продуктивный. И отдых — це залог продуктивності, це 100%.
Мільйон процентів.
Сьогодні їдемо в гори по гриби. Думаю, може, білі якісь будуть там 100%. Да, буде, по-любому білих насобирали вже.
Нас собираємо по-любому. По-любому. Якихось маслячков є.
Да.
А ти що скажеш, Саня?
Пожелайте нам удачі.
<laughs> А нам удача не надо.
Вона і так є.
Вона і так повністю full пакеті
<laughs>
Уже есть.
всегда чисто. Все, всіх обняли. Давайте, побачимося.
Я і сам без цього, каже. Я і сам, як там воно було, не пам'ятаю.
А коли не делали?
Коли не делали.
Давай, обняв.
Так, взяв, забрав такі Оклі. Класні. Сейчас плачу і погнали далі. Такий ринок, куча людей сьогодні. Думали виставитися сьогодні з утра, но не пошло. Дуже много людей. В итоге ринок ми не виставили, тому що людей там. Ой, людей там, короче, куча. Не було места, треба приїжджати у 3 утра. Я то це знав, но я думав, типу, ми ставимо десь з краєчку і все нормально буде. Ну, в итоге не прокатило, тактика така. Так що сьогодні без ринку, ну, то есть не стоїмо, не виставляємо товар. Товара, звісно, накопилось. Ну, як товара, хлама. Хлама накопилось там всякого разного. І що давали, що віддавали, що люди викидали. Коротше, там я просто його все вместе копив. І, типу, думаю, надо просто його виставити по мінімальним ценам продати. Те, що продалось, продати. Те, що не продалось, тупо, тупо викинуть на свалку. То такі діла.
Ото такі діла. А так то людей багато. Взяв очки Oakley сьогодні, взяв сумочку GGL, взяв футболочку Nike, взяв футболочку Salewa. Це я позже покажу. Ну що, команда в зборі. Риночок трохи дав, Саня вообще урвав ось рюкзак. Обалденний, класний. Патагонія.
Патагонію взяв.
Да, там ще кофта. Кофта этот. Кофта Лорен. Ото таке. Приїхали люди. Так. Забрав такі ще солевки прикольні. Такі ще профіки взяв хороші. Цікаво, скільки такі штуки років. Тут взагалі дуже багато всяких приколів у мужика, і клюшки, і всього. І рога. І рога отакі, і. Алло. <laughs> Це вообще. Чоловік тут продає, розпродає. Was kostet?
100 Euro das Stück.
100 євро штука. Ну, такі. Може, кому надо. <laughs> Ну, тип ривається дуже серйозно. А зайця з рогами хтось бачив коли-небудь? І таке продають на ринках. Сьогодні трошечки є. Взяв. Ще взяв подушечку надувну. Хай буде. Все-таки така обстановка. Ось Андрій духовний.
Духовний бізнес сьогодні йдемо, шукаємо на ринку вещи. Я сьогодні не урвав.
Що ти скажеш? А я урвав, ось дивись.
Ти урвав.
Morgen, was kostet?
Sind 9, 10, 15.
Ja. 15.
Schatz, wie viel willst du für die?
10 gute Preis.
Ja, 10 ist ein super Preis.
Super Preis, ja. Nehme ich mit, danke.
Духовний бізнес, аутдорний Spirit Campers.
Движуха у нас.
О! Сапку два, одійди.
Я держу.
Ну що, йдемо купатися. Я проробив в цьому місці 3 місяці літом. Я случайно, взагалі, случайно, ішовши тут мимо, я знайшов цю лестницю, спустився по ній і знайшов лучше місце для купання.
Ну, да?
Пошли. Оп, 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 оп. Отака у нас тут річка.
Не пропускаємо купання.
Не пропускаємо.
А де купання?
Трошки далі. Ідемо, я вам покажу місце.
Підійдіть досі туди.
І от є ідеальний просто басейн під купання.
Бомба, бомба.
Бомба, не? Воно паца. Hier ist eine Бассейн.
Работай.
Всіх люблю, всіх обняв. Делаем.
Що, мы лупим дальше?
Це робимо.
Ева, помахай привет.
Махай привет подписчикам.
Скажи привет, подписчики.
Скажи, привет, подписчики. Ева у нас тиранозавр.
Ева в образе, короче. Лупим дальше. Да ты что, бомба штаны. Отлично. Такие.
Ей, пацани!
Перец. Перец. Опа, Ева. Пакуемся.
Як
Да. Подними. Просто поднимемся. Оп. Опа. Есть.
Назад давай.
Я думаю, не надо ножа.
А рюкзак до мій забере.
Не надо. Все, закрывай, Саня, машину, погнали.
Це тільки у тебе дома надо взяти. Хто накакав тут?
Корова.
Я какав.
Обычная корова.
А зачем?
Зачем? То что какать хотела.